Привіт, хлопці та дівчата, сподіваюсь. Вітаю вас у себе на каналі. Я починаю знімати історію свого автомобілю. Буду показувати вам все, що я з ним роблю, все, що вже зробив, та в майбутньому. Да майже все, що буде. Ще раз вітаю вас у себе на каналі, та давайте починати. І ось таку ракету я маю. Це Golf 2 1989 року, 1,3 бензин, комплектація Memphis. 305 тисяч пробігу. Машинка льотає як ракета. Я, чесно кажучи, неї обожнюю. І того, я сьогодні спробую показати вам, що я хочу зробити. Якщо бачите, ось тут є така неприємна біла царапина. Це декілька днів тому я паркувався на своєму чарівному паркомісці. І поряд зі мною, нежданно-негадано, вирішив вилізти стовпчик. Тому я зараз швиденько підшліфую, підґрунтую та закрашу. Сильно я заморачуватися не буду, тому що двері і так гнила, вона 100% на заміну. А поки не купив нову, я хоча б приберу неї, щоб візуально вона не муляла око. Ну що, я буду потихеньку починати. По ходу дій я буду вам показувати, як справляюсь. Дякую за перегляд. Ще що хочу сказати загалом по самому автомобілю. Він буде повністю перефарбовуватись, буде проводитись кузовня та механічні роботи, і це все я вам буду показувати. Ну що, ось я вже заклеїв, зараз буду починати шкурити. Попереджую відразу, я не професійний маляр, я поки тільки вчуся, тому не будьте сильно грубими. А так продовжуємо. Все буде Україна. Що, я ось так зашкурив. На відчуття все гладенько. Зараз буду обезжирювати та наносити ґрунт.
Ну що, невеличкий слой ґрунту вже є. Зараз трішки підсохне і я буду фарбувати. З приводу цих жахливих дисків. У мене є комплект нормальної літньої резини. Я ось, мабуть, на наступній неділі буду ставити зимню. І ці опісля вже будуть перефарбовуватись. Та на наступну зиму вже буде нормальний комплект. Як мінімум буде виглядати куди краще, чим ось це. Ну, ось як вийшло. На перший час згодиться. Це мені зараз головне, щоб ржавка не йшла. А потім, коли буде повне перефарбування, то вже буде все чин-чинарем. Ну а зараз я приберу підігрів впуску. Я знаю, двигун зараз виглядає жахливо. Ситься трошки. Весь такий ржавий, страшний. Але я вам скажу, що він працює ну дуже чудово. І до цього всього ми також доберемось. До речі, генератор новий. Тут ще проблема в тому, що, як ви бачите, нема ніякого захисту. Тобі ж все з асфальту підіймає сюди, і от воно. Я вам скажу, ось цю кришку я красив уже два рази. І цю. І як ви бачите, це не дуже допомогло. Таку штуку потрібно мені зараз робити кожні та декілька разів на рік. Але в планах також є поставити захист. До речі, гляньте, що я вам зараз покажу. Ви це побачили? І тут два таких. Ще один ось тут. А під цим чохлом знаходиться кастомний Дніпр. Може, колись покажу вам, але точно не в цей раз.
І ось такий мій перший відосик. Я знаю, він не дуже, але будемо працювати над цим. Дуже вам дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь. А в наступному відео я вам покажу, що вже було зроблено з цією автівкою. На все добре. Та не забуваємо, все буде Україна!